Добрий день, шановні члени журі. Вас вітає вчителька початкових класів Лебединського закладу загальної середньої освіти номер сім Бендюг Алла Іванівна. Бажаю кожному з вас витримки і наснаги під час перевірки наших конкурсних робіт. Тема мого уроку – дзвінкі та глухі приголосні, правильне їх вимовляння та розрізнення на слух. В кінці уроку учні другого класу повинні сприймати на слух та розрізняти дзвінкі та глухі приголосні звуки, правильно їх вимовляти, порівнювати вимову звуків, а також записувати каліграфічно і охайно у зошитах. Сьогодні до нас на урок завітав гість. Хто він? Відгадайте. У нашої бабусі сидить дід у кожусі. Ласує молочком, вмивається язичком. Так, це кіт. Але до нас на урок завітав не просто котик, а лісовий кіт, який живе у горах Карпатах і занесений до Червоної книги України. Кіт приготував для нас багато цікавих запитань. Тож, перше завдання – башта знань. Учні отримують шість цеглинок Лего, а на дошці чи на мультимедійній презентації зображено цеглинки, біля яких записані цифри. Учні слухають запитання, дають на них відповідь і будують, і будують башту. Скільки букв в українській абетці? тридцять три. Скільки голосних звуків в українській мові? шість. Скількома буквами на письмі вони позначаються? Десятьма. Скільки звуків позначає буква «щ»? Два. Скільки звуків позначають букви Я, Ю, Є, якщо вони стоять після м'якого приголосного? Один. Скільки звуків позначає знак м'якшення? Нуль. Діти здійснюють за, е, самоперевірку за зразком, який показує вчитель. Друге завдання від лісового кота. У лісі кіт побачив багатьох тварин, намалював їх і пропонує їх запис... дітям записати їхні назви. Тож наступне завдання – малюнковий диктант. Діти записують слова «заєць», «вовк», «удав», «кабан». Погляньте уважно і скажіть, хто з тварин зайвий? Так, це удав, бо він не живе у нашій місцевості. Підкресліть перші, перші букви у кожному слові. Назвіть звуки, які вони позначають, і охарактеризуйте їх. Звук «з» приголосний твердий, звук «в» приголосний твердий, звук «у» голосний, звук «к» приголосний твердий. Із поданих звуків утворіть слово «звук». Діти, як ви вважаєте, про що ми будемо сьогодні говорити на уроці? Так, ми будемо говорити про звуки. І не просто про звуки, а про мовні звуки української мови. Давайте складемо асоціативний кущ до слова «звук».
Якщо дітям другого класу важко буде відразу записати слова, я приходжу їм на допомогу і говорю перші склади слів. Го – голосний, при – приголосний, тве – твердий, м'я – м'який. Утворюється асоціативний кущ. Молодці! Я бачу, ви багато знаєте про звуки, але сьогодні ми розширимо наші знання. В наш асоціативний кущ ми додамо ще два слова. Звуки української мови бувають дзвінкі та глухі. А що б ви хотіли дізнатися про ці звуки? Діти виконують вправу «Дерево очікувань». Будь, будьте уважні, адже в кінці уроку ви повинні будете правильно вимовляти дзвінкі і глухі звуки, розрізняти їх, старанно і охайно вести записи у зошитах. Діти почина-, починаємо спостерігати за вимовою звуків. Дзвінкі звуки української мови вимовляються дзвінко за допомогою голосу та шуму. Це можуть бути звуки Б, Д, Д, З, Зі, Г, М. Давайте разом вимовимо їх. Я буду показувати букву, а ви закривайте пальчиками вушка і послухайте, як звучать ці звуки. Так, які звуки ви щойно почули? Так, дзвінки. За допомогою чого вони вимовляються? Вони вимовляються за допомогою голосу і шуму. Глухі звуки вимовляються за допомогою тільки шуму. Послухайте, це звуки П, Т, Т, С, С, К. Давайте вимовимо їх разом зі мною. Закрийте вушка. Я буду показувати букви, а ви вимовляйте звуки, які вони позначають, і послухайте, як вони вимовляються. Так, які звуки ми вимовляли? Глухі. За допомогою чого вони вимовляються? За допомогою шуму. Отже, які звуки в українській мові, про які звуки української мови ви ще дізналися? Звуки можуть бути дзвінкими і глухими. Давайте попрацюємо і перевіримо, як ви зрозуміли навчальний матеріал. Котик приготував для вас цікаві хмаринки. Ці хмаринки були створені на платформі WordWall. Подивіться, будь ласка, на першу хмаринку і скажіть, що спільного для цих звуків. Вимовте їх. Д, Д, Ж, Л, Зі. Так, це дзвінкі звуки. Наступна хмаринка К, Х, С, Т, Ч. Які це звуки? Це глухі звуки.
Молодці! А зараз наступне завдання. Котик хоче, щоб ми склали звукобуквений аналіз слова кіт. І не просто склали, а охарактеризували повністю його. Тож починаємо. Перший звук кі. Він приголосний, м'який, пом'якшений і глухий. Звук І голосний, звук Т приголосний, твердий і теж глухий. Наступне завдання можна організувати роботу в групах. Діти об'єднуються в групи, отримують моделі будиночків, а також карточки із записаними моделями звуків. Вони повинні розмістити їх у будиночках, де в одному записані приголосні, твер, приголосні дзвінкі звуки, а в іншому приголосні глухі звуки. Таку вправу можна також виконати дітям, перейшовши на платформу Learning Apps, де теж будуть створені подібні вправи, і діти можуть закріпити ці знання. Наступне завдання на закріплення. Діти записуємо, діти записують у зошитах слова. Зеленим олівцем вони підкреслюють, вимовля, знаходять і підкреслюють приголосні дзвінкі звуки, а червоним приголосні глухі. Також можна буде запропонувати дітям слова, де вони повинні, групу слів, де вони повинні будуть знайти слова, де всі приголосні, тільки дзвінкі або тільки глухі. Наприклад, слово кіт – це звуки, приголосні звуки всі глухі. А в слові дім приголосні звуки всі приголосні дзвінкі.